Нова влада звітує. Леонід Прус підбив підсумки своєї стоденної роботи на посаді очільника області. Що встиг зробити за цей час, розповів нашим журналістам.
Ми прийшли зараз для того, щоб зробити всі кроки влади відкритими, прозорими, щоб працювати, показувати дійсно реальні якісь результати. Потрібно провести люстрацію, підбір кадрів.
Такими були слова Леоніда Пруса під час його першого інтерв'ю у ролі очільника Хмельниччини. За сто днів роботи показав, відкритий для громадськості настільки, що дозволяє проводити збори Ради Майдану прямісінько в себе в кабінеті. Губернатор не проти співпрацювати з Радою Майдану, не дивлячись на їхні спроби люструвати і його.
Для людини, яка б сказала, що я хочу, щоб члени
Леонід Прус хоче переформатувати громадську раду та включити до її складу скандальні громадські організації.
саме пройшли, поспілкували громадську раду при облдержадміністрації, включити і новітні громадські організації, такі як Рада Майдан, як громадська організація «Самооборона», Хмельниччина самооборона. Тому ця робота ведеться. Єдине, що там потрібно, якщо вже так в деталях, там потрібно зараз внести зміни до положення і таким чином цю роботу завершити. Відновиться.
Обіцянки провести якісну кадрову політику теж дотримався.
Крім того, тирсобрикети.
За його пропозицією, багато соратників колишнього режиму залишило свої посади, однак не всі.
Тому в цьому напрямку ви знаєте, що на самому початку той люстраційний список, який був мені наданий, навіть Ігор Петрович Клюс визнає, що там щось шістдесят відсотків було звільнено людей. З представниками тої влади потрібно все-таки, все-таки прощатися. Прийшло чотири мільйони гривень на якраз.
Очільник області зазначає, у не найкращі часи Хмельниччина займає четверте місце за усіма економічними показниками, втім за свою посаду не тримається.
Крім того, першому заступнику міністра мала би проводитися і має зараз робота з громадськістю, перше питання, так?
Згідно закону, після інавгурації нового президента усі губернатори повинні написати заяву на звільнення.
Тому знову ж таки кажу, що будемо переходити, дохідна частина бюджету, левова частка йде.
Леонід Прус цього ще не зробив, однак до будь-якого рішення гаранта готовий.
Якщо президент вирішить, що я потрібен на цій роботі, я, звичайно, буду і далі сумлінно виконувати ще з більшим рвінням. А якщо президент вирішить, що я якимось чином маю припинити діяльність на цьому, на, на цій роботі, я ніяким чином не тримаюся там руками і ногами за, за посаду і за крісло, я напишу заяву і піду.
У разі складання губернаторських повноважень повернеться до добре відомої йому аграрної роботи.
Хоча де попередніми роками, але якраз от через ці
Юлія Фоміних, Артур Літинський. Новини Т В сім плюс.